Так, ам, доброго дня. Ми сьогодні з вами сказали, що ми е, проведемо урок геометрії. І у нас залишився а, останній представник родини паралелограмів. Це квадрат. На сьогодні ми домашнє завдання не перевіряємо з геометрії, а, бо я сказала, що можна його на завтра зробити. І так, запишіть, будь ласка, таку тему квадрат. Сьогодні у нас дата нуль третє десяте двадцять перше. Ну, ми пишемо десяте, вибачте, я забула, що ви ще в восьмому класі. третє жовтня. третє жовтня. Класна робота. Тема уроку квадрат. Квадрат ми теж можемо вважати представником родини паралелограмів. А як ми можемо дати означення, що таке квадрат? Ну, наприклад, можна сказати так, це, квад... це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Тобто це прямокутник, який є ромбом. А можна сказати навпаки, це ромб, у якого всі кути прямі. І так, і так буде вірно. І так, намалюйте, будь ласка, квадрат. Всі знають, як його намалювати. Наприклад, п'ять клітинок вгору, п'ять вниз. Позначте, що всі сторони рівні, що всі сторони рівні, що всі кути прямі. І так, дамо означення таким чином, як у вас у підручнику. Хоча раніше я давала трошки іначе. Тобто квадрат – це прямокутник, який є ромбом. А у вас у підручнику дається означення так. І так, квадрат. Дякую тим, хто вмикає камеру. Це Санечка, Оля, бачу всіх. Це прямокутник, кома, у якого всі сторони рівні. Тобто можна вважати, що це ромб і прямокутник одночасно. Можна сказати так, квадрат – це ромб плюс прямокутник.
Одночасно. Так, і тому властивості він взяв і у ромба, і у прямокутника. Давайте перелічимо їх. А ми можемо зробити так. Ще зробіть, будь ласка, нижче одне креслення побільше. Я зараз поясню, чому. Ми на кресленні будемо ці властивості позначати. Ну, по-перше, як у будь-якого прямокутника, в нього всі кути прямі. Всі сторони рівні, як у будь-якого ромба. Діагоналі рівні, як у будь-якого а, прямокутника. І так як вони точкою перетину діляться навпіл, всі чотири відрізочка рівні. І так як це ще й ромб, діагоналі перетинаються під прямим кутом. Так як а, це ромб, діагоналі є бісектрисами, тому всі ці кути, які утворюються між сторонами і діагоналями, дорівнюють по сорок п'ять градусів. Буду підписувати прямо всі. Тобто ці свої властивості він взяв і у ромба, і у прямокутника. Власних властивостей у квадрата немає. Так, давайте запишемо <clears throat> наступне. Всі свої властивості квадрат взяв, квадрат взяв у ромба і прямокутника. Двокрапка. Всі кути рівні по дев'яносто градусів. Всі сторони рівні. Тепер про діагоналі можна багато сказати. Діагоналі квадрату рівні, точкою перетину діляться навпіл, взаємно перпендикулярні є бісектрисами його кутів. І так, діагоналі квадрату рівні, точкою перетину діляться навпіл, точкою перетину діляться навпіл.
І є бісектрисами його кутів. Кома, також вони взаємно перпендикулярні. І є бісектрисами його кутів. Також вони взаємно перпендикулярні. Також можна сказати, діагоналі взаємно перпендикулярні. Так, і якщо ми е, узагальнимо все те, що ми знаємо про родину паралелограмів, можна сказати наступне. Взагалі в нас є така велика родина паралелограмів. В ній присутні ромби, прямокутники і те, що є і ромбом, і прямокутником одночасно, це є квадрати. За допомогою кругів Ейлера, якщо пам'ятаєте, ми коли логіку вивчали, ми з вами казали про такі круги Ейлера. Якщо в мене є паралелограми, це зовнішній а, круг, тобто це в нас паралелограми. Так, а, є прямокутники, є ромби, які теж являються паралелограмами. І є квадрати, які є одночасно і прямокутниками, і ромбами, і паралелограмами. Так, тут у нас посередині квадрати. Ну, взагалі, я кажу так, що е, діти паралелограма – це прямокутники і ромби, а квадрат – це дитина і прямокутника, і ромба одночасно. Так, ну, це не дуже науковий такий підхід. Якщо це зрозуміло, давайте розв'яжемо декілька задач. Так. А, номер сто сімдесят три. Точки М К Н П є відповідно серединами сторін А Б Б С С Д А Д квадрата А Б С Д. Доведіть, що чотирикутник М К Н П теж квадрат. Ну, давайте зробимо креслення. Чи можна все це стирати?
Так.
Номер сто сімдесят вісім.
Намалюйте, будь ласка, квадрат і позначте середини його сторін. Так як сторони у квадрата рівні, можна ще позначити, що всі ці чотири відрізка будуть між собою рівні. Так, тепер треба поєднати ці а, точки середини сторін теж відрізками. Треба довести, що червона фігура є квадратом. Ну, в мене не дуже точно позначення було середини, вона виглядає не дуже так схожою на квадрат, але повинна було бути квадратом. Так як у вас є клітинки, я вважаю, що у вас повинно все добре получитися. Так, точка М – це середина А Б, точка Е, К – це середина Б, С, М, С, Д і П, А, Д. І так, запишемо дано А Б С Д квадрат. Квадрат. М, К, Н, П. Це в нас середини сторін. Не будемо ку- е, уточняти, яких. Сторін. І треба довести, що М К Н П теж квадрат. Як ми можемо довести, що фігура є квадратом? Ми ознак квадрату не записували, тільки за означенням. Якщо ми, наприклад, доведемо, що це і ромб одночасно, і прямокутник. Тобто, наприклад, прямокутник, у якого всі сторони рівні, можна так довести. А ну-ка, подивіться, будь ласка, на чотири трикутника. М Б К, К С Н, Н Д П і М А П. Вони всі прямокутні, так? Що ви бачите з цими трикутниками? Яку властивість ви можете побачити тут?
Можна?
Так.
Вони всі рівнобедрені.
Рівнобедрені і прямокутні раз, і взагалі всі чотири вони які? Зараз зачекайте, вони рівні.
А, Рівносторонні, мабуть.
Не рівносторонні. Не може бути прямокутні і рівносторонні. Вони рівні просто. Вони рівнобедрені, рівні.
ем, прямокутники. Це ми зараз доведемо. Вони рівні за двома катетами, так? А що нам дає, що вони рівні? Ну, наприклад, нам дає це багато речей. По-перше, що всі сторони червоного чотирикутника рівні, як відповідні сторони рівних трикутників. Тобто це вже ромб. Залишилось довести, що ем, в нього хоча б один кут прямий, ми доведемо, що це буде і е, прямокутник, а ромб, який є прямокутником, є квадрат. Скажіть, будь ласка, якщо у вас трикутник прямокутній і рівнобедрений, а що ви скажете про його кути?
Кути при основі рівні.
А по скільки вони будуть рівні?
Сорок пять.
По сорок п'ять. І так буде а, і з цими кутами, і, наприклад, з цими кутами теж саме, так? Трикутники ж рівні. А тепер дивіться, ось цей кут А М Б, він розгорнутий. Якщо ці два кута по сорок п'ять, як знайти кут К М П?
М, Треба сорок п'ять додати сорок п'ять та відняти цю суму від ста вісімдесяти градусів.
То це буде дев'яносто, так? Якщо в паралелограмі хоча б один кут прямий, ми таку ознаку доводили, то це прямокутник. Тобто це прямокутник, який є ромбом, а значить це квадрат за означенням. Ну, така задача не дуже проста, давайте, ну, вони, але вона і не складна, доведемо. По-перше, я б тут розгля... пояснила, чому всі чотири відрізки рівні. Не чотири, а вісім, можна так написати. Так як сторони квадрату рівні, то всі вісім відрізків Б К дорівнює К С дорівнює С М дорівнює Н Д дорівнює П Д дорівнює А П дорівнює А М, кома, як половину рівних сторін. Рівних сторін. А далі, щоб ми дуже довго не доводили, що всі чотири трикутники рівні, можна так написати. З цього випливає, що трикутник М А П дорівнює трикутнику М Б К дорівнює трикутнику К С Н <clears throat> дорівнює трикутнику М Д П. Якщо це прямокутні трикутники, то вони рівні за окремими ознаками, які були тільки для прямокутних трикутників. Пам'ятаєте, була така ознака за двома катетами. За двома катетами.
Для чого нам це потрібно? Якщо трикутники рівні за двома катетами, то з цього випливає, що М К дорівнює К Н, дорівнює М П і дорівнює М П як відповідні сторони рівних трикутників. Так, як відповідні сторони рівних трикутників. Вже можемо сказати, що з цього випливає, що М К Н П – це ромб. М К Н П – ромб. А далі можна так написати, так як трикутник М Б К прямокутний і рівнобедрений, прямокутний і рівнобедрений, то кути в нього по сорок п'ять градусів. Кут М дорівнює куту К дорівнює сорок п'ять градусів. Аналогічно трикутнику А М П кут М і кут П теж по сорок п'ять градусів. Так, а з цього випливає, що кут К М П він дорівнює куту Б М А, а він розгорнутий, мінус сума кутів Б М К, який сорок п'ять, і А М П, який теж сорок п'ять. Тобто це буде сто вісімдесят відняти сорок п'ять плюс сорок п'ять. Це буде сто вісімдесят мінус дев'яносто, це буде дев'яносто. А тому в ромбі один кут прямий, він є прямокутником, а тому й квадратом. В ромбі один кут прямий, значить всі інші теж прямі. Тому він є прямокутником, а следовательно, М К Н П квадрат за означенням. Можна сказати так, квадрат, бо він ромб, який є прямокутником. Ну, ми напишемо квадрат за означенням. Знак доведення закінчено. Так, чи є запитання?
Немає? Так, добре.
Е, ні.
Візьмемо номер сто сімдесят четвертий. У трикутнику А Б С Д, ой, А Б С, вибачте, відомо, що кут С прямий і А С дорівнює Б С. І так, я стираю. Номер сто сімдесят четвертий. Діти, я, навірно, написала номер. Ми тільки що розв'язали не сто тридцять восьмий, а сто сімдесят, ой, сто сімдесят третій то був. Я вісім і три плутаю. Погано бачу. І так, в нас є прямокутний трикутник, у якого дві сторони рівні. Тобто це знов прямокутний і рівнобедрений трикутник. Якщо ви пам'ятаєте залік попереднього року, у нас була така теорема. Якщо трикутник прямокутній і рівнобедрений, в нього кути по сорок п'ять градусів. Пам'ятаєте, таке було? Треба це запам'ятати.
Так.
В темі квадрат це дуже часто використовується. А С дорівнює Б С дорівнює чотирнадцять. Так, тепер відомо, що а, дві сторони квадрата лежать на катетах, а вершина Е належить гіпотенузі А Б. Знайти периметр квадрата С Д Е Ф. Зараз. Там хтось С Д Е Ф. Ось така, такий малюнок у нас. Так, ну тепер не зрозуміло, які а, відрізки рівні, тому я просто напишу тут, тут чотирнадцять. І відомо, що С Д Е Ф це теж в нас квадрат. Так, а треба знайти периметр цього квадрату, тобто знайти треба його сторону. Так, запишемо дано. А, трикутник А Б С, в якому кут С дев'яносто градусів. А, так, А С дорівнює Б С дорівнює чотирнадцять. Так, С Д Е Ф це квадрат. І треба знайти периметр квадрата. Ну, у квадрата всі сторони рівні, тому щоб знайти периметр, треба одну сторону помножити на чотири. Так, у кого є які думки?
Будь ласка. Ні у кого ніяких думок немає. Ну, мені здається, що треба подивитися ось на що. Ну, по-перше, про те, що ми згадали, треба згадати. Про що? Про те, що а, якщо трикутник А Б С прямокутній і рівнобедрений, то в нього кути по сорок п'ять градусів. Так? Тому ось цей кут буде сорок п'ять, і ось цей кут буде сорок п'ять. А тепер подивіться на трикутник А Д Е. Він прямокутній. Чому він прямокутній? Бо якщо це Д Е Ф – це квадрат, цей кут прямий, а тому суміжний з ним кут теж прямий. І в нього один з кутів сорок п'ять градусів. Якщо в прямокутному трикутнику хоча б один з кутів сорок п'ять, то інший гострий кут теж сорок п'ять. Бо сума гострих кутів дев'яносто. Аналогічно в цьому трикутнику. Він теж прямокутний, і два кути будуть по сорок п'ять. Тому трикутник А Д Е рівнобедрений. Так як сторони квадрату рівні, то Д Е буде ще дорівнювати А Д. І тому Д – це середина А С, тому тут по сім. І тому сторона квадрата сім ділимо навпіл, о, навпіл, помножимо на чотири, периметр буде двадцять вісім. Давайте швиденько це запишемо. Тобто напишемо наступне. Так як трикутник А Б С прямокутний і рівнобедрений, прямокутний і рівнобедрений, тому кут А дорівнює куту Б дорівнює сорок п'ять градусів. Так як С Д Е Ф квадрат, в нього всі сторони рівні, це по-перше, так? То С Д дорівнює Д Е, дорівнює Е Ф і дорівнює С Ф. І кут Д дорівнює дев'яносто градусів. Нам це важливо чому? Тому в трикутнику А Д Е, по-перше, кут Д теж дев'яносто, кут А сорок п'ять, тому з властивості гострих кутів прямокутного трикутника випливає, що кут Е в нас теж сорок п'ять градусів. А з цього випливає, що цей трикутник А Д Е рівнобедрений, бо в нього два кута рівні. А тому Д Е дорівнює А Д. І що ж ми тоді отримали? Отримаємо.
що Д Е дорівнює А Д і Д Е дорівнює Д С. З цього випливає, що А Д дорівнює Д С. Тобто це половина відрізка А С. Так як А С в нас чотирнадцять, це одна друга помножити на чотирнадцять, це буде сім. Ну все, ми знаємо одну сторону квадрату, то, тому периметр С Д Е Ф, це є в нас така. С Д Е Ф буде дорівнювати чотири помножити на С Д від Д С. чотири на сім, це буде двадцять вісім сантиметрів. Відповідь двадцять вісім сантиметрів. Так. Чи є запитання до цієї задачі?
Запитань немає.
Е, Перепрошую, як ми, по- е, як ми зрозуміли, що е, точка Д є, ну, перпендикуляром, який відділяє ць- цей катет на навпіл?
Тому дивіться, середина. Ну, ми по- подивилися ось на що. По-перше, це був квадрат, так? Це Д Е Ф, тому всі ось ці відрізки були рівні. Чому тут кут прямий? Тому що це квадрат, так? Тому і суміжний з ним кут теж прямий. Тому трикутник А Д Е прямокутний, в нього є один кут сорок п'ять градусів. Так як сума гострих кутів в прямокутному трикутнику сорок п'ять градусів, то інший гострий кут, це буде дев'яносто мінус сорок п'ять, теж сорок п'ять. Тому ці два кута рівні. Тому в трикутнику, якщо два кута рівні, він рівнобедрений. А Д дорівнює Д Е. І ми отримали, що відрізок Д Е дорівнює одночасно і А Д, і Д С. А якщо дві величини рівні до третьої величини, то вони рівні між собою. Це зрозуміло?
Добре, дякую, я зрозуміла.
Так, діти, дивіться. Я на завтра попрошу по квадрату відповісти усно на запитання за підручником. Тобто ви берете за підручником лише один номер, номер сто сімдесят, но усно. Але, будь ласка, подивіться, це важливо, бо такі запитання можуть бути ем, як елемент ЗНО. Все, тоді що завтра буде відбуватися? На четвертому уроці буде контрольна робота. Чому я так поставила? Мене треба завтра йти до лікаря, я записана на цей час, тому я не буду проводити цю контрольну в Zoom. Я вам кину е, Текст, ви пишете його на четвертому уроці. На п'ятому у нас буде практика з геометрії. Будемо розв'язувати на всі три часткових випадки, тобто ромб, прямокутник, квадрат. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо. До побачення.
Добре, дякую, до побачення.
До побачення.
І, будь ласка, пишете.
Одужуйте.
До побачення, гарного.